Нія, привіт!
Привет.
Е, То в нас сьогодні розпаків... розпаковка AliExpress. Я Нії купила такий костюм, такий гарний.
А я смотрю на тебя.
От.
<laughs>
І от в неї так, диви- дивіться.
День рождения!
О, в неї день народження, да, вона сьогодні на день народження в цьому костюмі, як Ельза. От, в неї тут в костюм входить. Нія, скажи, що в тебе в костюм входить?
Что?
Плаття, рукавички, е, корона, віночок, сережки, колечко, браслетик,
И косичка.
кети, кольє. І ще така паличка. І це все коштувало десь двадцять євро. Ну, взагалі дуже дешево. От така розпаківка.
И сердечко.
Розпаковка. І сердечко Нія ще вам зробить до того.